У Шостці продуктові набори до Великодня у коробках від благодійного фонду нардепа Андрія Деркача «Наш край» роздавали у міському територіальному центрі соціального обслуговування. Відео, як усе відбувалося, місцеві виклали у Фейсбук. Там зафіксовано, як люди обурюються, що їм не видають продуктові набори. При цьому вантажать коробки, як говорить відеодиректор терцентру Юрій Кашира, до сіл.
Покажите городские списки. Мы раздавали кому больше за 70. Все. Нет, никаких списков и я за 70. Потом, вы покажите списки. Инвалиды. Я знаю, но покажите списки городские. За какие вам списки городские еще показать?
Що саме отримала у наборі у відділенні терцентру, розповіла нам телефоном мешканка Шостки Валентина.
В этой коробке была бутылка вина литровая, потом пасочка у пакетике таком и открыточка, и все. Надо был паспорт. Она у нас брала паспорт, смотрела, записывала фамилия, имя, отчество и дату народження.
Чому посадовці займаються роздачею продуктових наборів від благодійного фонду нардепа, директор терцентру соціального обслуговування Юрій Кашира прокоментувати нашим журналістам відмовився. Коментар Андрія Деркача ми намагаємось отримати. Наразі його телефон вимкнений. Як можна оцінити цю ситуацію, ми запитали у політологині Адріани Костенко.
Це така собі спроба, повторю, використати адмінресурс, тому що ми бачимо, що ці подарунки роздаються через територіальне відділення соціального захисту населення, фактично через органи місцевого самоврядування йде пряма робота з виборцями і використовується бренд політичної партії, при цьому він ховається під виглядом благодійного фонду. Отже, можна сказати, що розпочинаються такі політичні технології, коли під благодійництвом насправді здійснюється політична реклама окремої політичної партії і окремого депутата від цієї політичної партії.